Дивіться, цей ось горщик із кришечкою. 2 дні тому знайшли працівники, які біля мого приміщення підвалу рили канаву під вкладання нового водогону. Вони його покинули в мене на даху на моєму приміщенні, на приміщенні підвалу. Відповідно, зараз заходили, дивилися, і кажу, дивися, горщик стоїть. Тобто не забрали, вони показали, що горщик є. Ми подивилися, одмили його тільки що під дощиком. І передаємо вам в музей. Бажано, щоб, ну, може, ви нам про нього щось розказали. Скільки може бути йому років.
Ну, ми дослідимо і потім так, зможемо надати інформацію.
Мені просто дуже важливо, щоб ви знали, що це знайдено біля приміщення підвалу по вулиці Незалежності, 18.
18. Угу.
Приміщення дуже старовинне. Я так думаю, що йому більше 100 років. Судячи з того, яка там цегла, воно з трьох.
18 – це статистика?
Ні, це там, де всередині Леда, де нова пошта, друге відділення.
18. Це будинок, це
Це все історичний центр.
Я розумію, що це історичний центр, там проводяться роботи, по-перше, несанкціоновані, я вже це пояснювала міському голові, пояснювала заступнику Мартем'янову.
історичний, це будинок Курила.
А по-друге, ще й знайшли оце таку знахідку.
Треба зупиняти.
Там є бруківка, ми вже її на відео фіксували, але вони її зарили.
Та бруківка ж по Фрунзе побільше.
І там бруківка, і тут бруківка, так.
І там є, да?
Так, оце я хочу, щоб ви на нього звернули увагу, будь ласочка.
Дякуємо. Ну, тоді ми його дослідимо, надамо вам інформацію про те, яким століттям датовано.
Якщо вам треба якась інформація стосовно того, зайти в наше приміщення підвалу, подивитися там, подивитися, яка цегла, нема проблеми, зайдете, подивитесь.
Можна було.
Це таке. Ну, з того, що я бачу по тому приміщенню, то воно з трьох частин будувалося в різні часи. Можливо, це і 300 років йому, тому що там таке, як польська побудова, оце перше, де Хантер колишній.
300 років не може,
Та ні, і
Усадьба ж Курилів.
бо
польський теж не.
Я не знаю, чесно.
лише в 1786 році було затверджено генеральний план міста, і за цим планом вже почали
Будувалося, да? Ну,
Це була усадьба Курилів.
проєктуватись кам'яні будівлі, тому не може, так.
Ну, це, скоріше всього, Курилівський.
Це Курили там жили.